Понад триста знеструмлених населених пунктів по всій Україні. На Черкащині блискавка убила жінку. Жахливий смерч у Кривому Розі, літали дахи будинків і дерева, пошкоджені газові труби. На Прикарпатті град розміром з перепелині яйця. У Києві з корінням вирвані дерева, потрощені автівки і води по коліна. Навіть у метро. І це лише частина наслідків бурхливої погоди у ці вихідні. Синоптики ж заспокоюють, подібного погодного апокаліпсису більше не буде. Від сьогодні в Україну повертається літо. Щоправда, з аномальною спекою. Подекуди стовпчик термометра підніметься аж до тридцяти восьми градусів. Подруги Настя і Оксана зізнаються, від вибриків цьогорічного літа уже втомились. Сьогодні на пляж вийшли вперше.
Хочеться, щоб літом було більш комфортна, нормальна температура, не сильно жарко, щоб там взагалі не можна було вийти на вулицю. Хочеться якось, ну, відчувати літо, ходити, гуляти на дворі. Ну. А не ховатися постійно від дощу.
Нарікають на сезон дощів і продавці морозива, охолоджуючих напоїв і навіть гарячої кави. Кажуть, обіцяної спеки чекають з нетерпінням, бо ж з градусами на термометрі збільшуються і їхні прибутки.
Прямая зависимость. Чем жарче, чем больше людей, а чем жарче, чем э, люди хотят пить чего-то холодненького. Квас, пивас, пятнадцать двадцать пять. <laughs> Вполне, вполне спасает. Минимум ноль пять, а там уже по желанию.
Люди все-таки в нашей стране привыкли к хорошему вкусному кофе, потому любят. Зачастую спрашивают, насколько можно сделать холодный кофе, как бы там ни было, какая бы ни была жара.
У рятувальників на столичних пляжах свій рецепт порятунку від спеки.
Як водичка?
Супер! Вже не жарко точно.
Ті ж, кому доведеться весь тиждень працювати не на пляжі, а в спекотному місті, мають свої поради.
Лопушок, квас. На роботі кондиціонер, пивко. Проста схема.
Ніякої холодної води, тому що організм витрачає більше тепла, щоб її нагріти до температури свого тіла, і воно не рятує насправді. Зелений чай, можливо.
Медики ж попереджають, нехтування елементарними правилами поведінки у спеку – пряма загроза вашому життю.
Тепловой удар – это уже критическая точка теплового заболевания, и это может привести даже к смерти. Может быть поташнивание, может быть иногда рвота, могут быть головокружение. Головные боли являются одним из симптомов. Иногда бывает, как я говорил, обмороки, судороги. Вот такие симптомы должны насторожить, и человек должен переместиться в то место, где более прохладно.
І запам'ятайте кілька простих порад. Найкраще втамовує спрагу зелений чай з м'ятою або нехолодна мінеральна вода. В обідній час залишайтеся вдома чи в офісі, а щоб знизити температуру тіла швидко і ефективно, використовуйте так званий антишарф. Змочіть хустинку в холодній воді і обмотайте довкола шиї. Так пережити обіцяних плюс тридцять вісім буде значно легше.